Курточки першого сорту, вага 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перша у нас буде ось така чоловіча курточка, розмір тут L. Наступна у нас буде ось така темно-синього кольору. Це у нас жіноче таке пальтішко. Так, розмір не пише, приблизно М. Наступна у нас буде ось такий бомбер зелений. Так, розмір. О, до речі, від Missguided. Це десь приблизно S. Наступна у нас буде ось така ще одна чоловіча курточка. Так, Марк Спенсер, нічого собі. І розмір тут десь приблизно М. Наступна у нас буде ще одна чоловіча. Дивіться, вона ще з бірочкою. Розмір L. Це перший сорт, 3,5 євро за 1 кілограм. Перша, о, кажу перша. Наступна у нас буде ось така. Розмір М. Речі від Everlast. Наступна у нас буде ще одна чоловіча від Geox. 50 розмір. Я в шоці. Тут реально дуже багато крутих курток. Ось така жіноча. 16 розмір. Наступна у нас буде ось така парка від New Look, 44 розмір. Наступна у нас буде ось така жіноча, ще одна курточка. Це десь приблизно есочка на маленьку емочку. Далі у нас буде, о, дивіться, яка крута парка. Вау! Це у нас 38 розмір. Дивіться, яка вона всередині, просто неймовірна. Наступна у нас буде ось така червоненька. Так, розмір Елька. Дуже гарна курточка, це перший сорт. Я в шоці, реально дуже круті куртки. За свої ціни вони просто бомбезні. Ось така наступна парка. 16 розмір. Дивимося далі. Далі у нас буде ось така курточка, темно-синя чоловіча, розмір М. Наступна буде світловідбиваючі полоски має. Ось така. Так, есочка. Далі, дивіться, який класний гірчичний колір. Ось така. Це у нас еска. Так, дивимося далі. Далі у нас буде ще одна курточка така, як лижня схожа, вона тепленька буде, десятка розмір. Ось така, має капюшончик. І наступна у нас буде, зараз глянемо, напевно, чоловіча, так? Ось така курточка, ну яка вона крута. Від Primark. Єдине, що розмір не вказали, це приблизно десь Елька.
І а ще є ось така ще одна курточка. Так, тут у нас розмір, не пише розмір, приблизно S. І остання курточка в цьому лотику, це у нас, зараз глянемо, не пише розмір знову, це десь S. Ось така. Все. Ми розпакували з вами 15 кг курточок першого сорту за ціною 3,5 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру та робите замовлення.